А як же мої права? Так, я апелюю саме до цього білю. Хіба не в ньому написано, що ти маєш робити все, щоб досягти щастя? Я прагну щастя. Але вам це не до вподоби. І не потрібна мені ще ваша допомога. Ні, я, звісно, щиро вдячний, але мені здається, що ви дієте у власних інтересах. Інакше для чого ви мене змушували здавати ці нормативи? Бо я всі здав і знову поза грою. І це правильно? Ні, я розумію, що вам необхідно робити свою роботу, але дайте мені робити свою. Якщо людина прагне за щось боротись, якщо вона прагне хоч щось досягти, її не можна стримувати. Можливо, з вас хтось прагнув чогось досягти. Про те, що нікому ніколи не казав. Хоч чогось, хоч бодай чогось, але у відповідь почув: ні, вдосталь. Хто має на це право? Ніхто! Людина сама вправі вирішувати, з ким їй бути. І яким шляхом їй йти. З плином років життя залишається в минулому, таке воно. Єдине, до чого я прагну, це слухати свою совість.